Привіт аграріям з поля. Приїхали подивитися на нашу пшеничку перед збиранням. Фізіологічно вона вже зріла. І е, чекаємо, поки підсохне після дощу. Значить, у нас було пару днів багато опадів. сто п'ятдесят міліметрів випало за дві, за дві доби. Е, вона трошки прилягла, ну нічого страшного, значить. Що хочеться сказати по цій пшениці. У пшениці було, е, значить, послі, посіяна вона після ріпака. Оранка після ріпака була. Е, падалиця ріпака була така в коліно густа падалиця, гарна така. Сидерат, сидерат був прекрасний, так сказати. Е, потім дали сто п'ятдесят кілограм нітрамофоски <coughs> під, під оранку. Посів весною двісті літрів касу. Е, дали були потім е, гербіцидна обработка, пів літра пріма. І, і все, фунгіцидного захисту не було на ній. Ну, не знаю, щось я не бачу, щоб його, якого сенсу його вносити. Значить, по пшениці густина у нас приблизно шістсот п'ятдесят колосків на метр квадратний. Зерно прекрасно виповнено, дощів, коли був саме налив, хватило. Значить, якщо так помнуть, зерно прекрасно виповнене, все густеньке, тут товстеньке таке гарне. Пшеничка прекрасна. Бачимо, що, що вже дощі свою справу зробили, клейковину вимили. Вона буде фактично вся фуражна. По цьому, по пшениці, ну нам вона особо <coughs> власність на неї зараз не потрібна. Ми все одно будемо перевівати, оставляти собі на посівний матеріал. Пшеничка висотою, значить, була десь метр десять. До неї не, не приміняли хлормекват хлорид. Не, не регуляторами росту ми не, не працювали, оставили так, як є. Значить, стою на цьому кусочку тут, а тут у нас був великий клаптик е, бавовника. Як ми бачимо, сюди є. Тут, ось тут. Але його немає. Там за межами сусіда трохи, трохи ще є. І що, що ми можемо сказати? Коли пшениця гарно розкущена і дуже е, велика стебловегетативна маса, в принципі, не треба нічим і боротися. Вона фактично собою задавила весь бавовник. Після збирання ми зробимо дискування і поборемося з ним, він зійде потім. Поборемося з ним ще гліфосатом. Ну, а там будемо бачити, що, що в нас наступне буде в сівозміні. Як його, що, що далі приймати рішення, ми ще не приймали. Значить, пшеничка нам сподобалась, гарненька. <coughs> Але, мабуть, у наступних посівах будемо все-таки приймати регулятори росту, щоб її трошки хоча б зробити сантиметрів на п'ятнадцять-двадцять нижче. Були б у селі корови, так сказати, було б, або було б кому цю соломку потрібно, ми б її, звичайно, б зібрали б, запресували красиво і людям би порозвозили. А так у нас на село осталося чотири корови. Такі справи. Значить, ну що, слідкуємо далі. Далі обмолот. Хотів би ще вам показати. Значить, у нас зворота, де, ну, розвертався тут. В общем, як розкидав міндобриво, і тут випало надмірна кількість мінерального живлення. Значить, як не води скільки сюди літає, ужас. Значить, як себе пшеничка повела на цих. Що ми бачимо, крім того, що колоски дуже великі. Значить, на цій пшениці маса тисячі, там де багато мінерального живлення, да? Ще ми бачимо, що клейковина не вимита. По цій пшениці, пшениці може бути ще й класність хороша. Але їх тут з цього боку, да з того боку. Тут так гарно, прекрасно. В общем, такі справи.
Так, привіт аграріям з поля. В общем, виїхали ми на пшеничку свою на еліту. Так, у нас, в общем, йде обмолот. Поки все прекрасно. Побачимо, що вона нам покаже. Молотить приємно, вона густенька, така ловка. Там навіть щось фігурки сипеться. В общем, працюємо. Золота пора настала. Яка красота. Таку пшеничку приємно й молотить. Кабанчики бігали, трошки поробили. Природа мамка. Так, конечно, приємно. Хто знає, що там буде, ну, приємно. Так, в общем, перший пошов потихеньку. Бункерочок. Півтора гектара. В общем, молотим. Так. Коли мене спитають, як у вас урожай пшенички, я скажу: та як не годні, блядь. Вон чоботи не провалюються по, по пшениці. <laughs>